Мої вітання. П'ятниця, сьоме листопада, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. У другому блоці симптоми, причини лікування такого захворювання нирок, як пієлонефрит. У третьому блоці запросимо всіх вас взяти участь у флешмобі за мир. А за кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Сімейне право, визначення судом місця проживання дитини після розлучення батьків. Саме про це піде мова за мить. Як би не удосконалилося законодавство, деякі питання людського буття вирішуються в більшій мірі під впливом емоцій, ніж за законом. Це відноситься і до суперечок про визначення місця проживання малолітніх дітей, з ким із батьків після розлучення буде проживати гаряче улюблене чадо. Спробуємо сьогодні з'ясувати, які ж чинники впливають на визначення судом місця проживання дитини як після розлучення батьків, так і при їх роздільному проживанні. Про це сьогодні будемо говорити з гостем у нашій студії. Сьогодні це Валентин Крушинський, адвокат. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо вже на ваші запитання. Будь ласка, сімейне право ми піднімаємо. Ми будемо говорити про те, як суд визначає місце проживання дитини. Але, шановні глядачі, якщо у вас є запитання взагалі про сімейне право, аліментні зобов'язання, можливо, і такі, ну, ці запитання є традиційними, ми, будь ласка, чекаємо. Хотілося вже вас почути. П'ятниця, короткий робочий день. Ну, на телебаченні такого не існує, але я для того це говорю, щоб ви не втрачали жодної секунди і вже почали телефонувати. Тому дуже прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Це про сімейне право. Будь ласка, питання розлучення, юридичні наслідки. Валентин, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Ми часто, ви знаєте про це і з вами, в студії, зокрема, з вашими колегами, адвокатами, торкаємося питання саме сімейного права, але якось давно не піднімали саме цей аспект, а він є досить важливим. І часто люди не можуть порозуміння знайти в питанні, з ким же буде проживати дитина. У нас така традиція в Україні, що переважно більше все-таки залишаються з мамами, але практика судді за останні роки, я не знаю, там цей вже рік дві тисячі чотирнадцятий, але дві тисячі тринадцятий, десь дві тисячі дев'ятого показує, що досить часто саме тато хоче, щоб дитина проживала разом з ним. І тоді зрозуміло, що все-таки без суду тут не обійтися. Я одразу хочу, щоб ви нагадали, по-перше, ми часто звертаємо увагу на нормативні документи, на законотворчі, на законодавчі акти. Питання саме визначення місця проживання дитини, якими документами, нормативними актами регулюється в Україні?
Сімейний кодекс, е, перш за все. Сімейний кодекс, так.
Сімейний кодекс, так? Угу. Тобто це, це головний кодекс, який...
Так, так, е, ці питання визначаються цим кодексом, а також є ще постанова Кабміну, е, здається, н- по пам'яті назва про деякі питання діяльності органів опіки і піклування.
І... Угу.
От, е, оскільки в цих процесах задіяні також органи опіки і піклування, тобто нею теж можна керуватись, хоча вона, вона там детально не регламентує саме порядок е, от, або процедуру визначення саме місця проживання дитини.
Угу. Так, так. Угу.
Там, наприклад, йдеться про обстеження умов місця проживання, про Порядок прийняття рішення органами опіки в таких питаннях.
Угу. Угу.
А саме безпосередньо участь, наприклад, суду в цьому процесі – це Сімейний кодекс. Ну і постанови Пленуму Верховного суду.
Так, в нас же є додзвонять, після того продовжимо говорити, ви в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Підскажіть мені, будь ласка, у нас є таке питання. У мого брата є колишня дружина і є дитина від е, попереднього браку. Він ну, другий раз вже одружений, і в нього вже є ще одна дитина. А, м, він е, по, по суду дружина написала, що дитина буде проживати з ним, з нею. А, тобто батько приймає тільки участь, ну, він приїжджає, дивиться на дитину, там е, допомагає і все інше. Е, дитина прописана у батька на приватизованій частині квартири. І зараз стало питання, коли е, мій брат дарувати свою частину квартири приватизованої, на якій просто приписаний, приписана малолітня дитина, хоче подарувати іншій своїй дитині. А перша дружина не дає такого дозволу.
Ну, це правильно.
Що можна ці...
Це правильно. Ну, ми зрозуміли, дякуємо. А ми зрозуміли запитання, слухайте уважно відповідь.
Е, При укладенні договорів дарування обов'язковим в такому випадку буде дозвіл органу опіки і піклування. Тобто, якщо такий дозвіл буде надано, то тоді таке дарування можливо, а в іншому випадку дарування не буде здійснено.
Ну, там дитина прописана.
Так.
Це теж важливо насправді, так? Тут треба буде вирішувати це питання.
Так.
Тобто те, що там відмовляє дружина, я маю на увазі, ну, колишня вже дружина, так було зазначено, то це, в принципі, правомірно, але цей брат може звернутися до органу опіки і піклування, так?
Ну тут навіть... Так, тут навіть питання не в тому, чи дружина надає згоду, чи не надає, а орган опіки і піклування повинен згоду надати, оскільки е, відповідно до законодавства право на користування тим майном, е, яке перебуває у користуванні батьків, належить і дитині.
Угу.
Відповідно, якщо дитина прописана в тому жилому приміщенні, де батько прописаний, відповідно, вона має право на користування цим жилим приміщенням.
Угу.
І відчуження такого майна можливо тільки за згодою органу опіки і піклування.
Так, я думаю, ви нас почули відповідь. Ми далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, а ми, повертаючися до першого мого запитання, ви зазначили, що сімейний кодекс чи постанову там пленуму, так? Але дивіться, що тоді у нас сімейний кодекс говорить? Чи є таке чітко визначене поняття і, ну, розписане поняття, і стаття окрема щодо визначення місця проживання дитини?
Є. Якщо я не помиляюся, сто шістдесят, я можу там в цифрах помилитись, так.
Є, так? Ну, номер то не важливо, але головне, що це прописано, так?
Е, так, це прописано.
Угу.
Ну, дивіться, ще важливо сказати про те, що якщо там ми говоримо про те, чим взагалі регламентується це поняття, то е, від, відповідні міжнародні конвенції, це Конвенція про права дитини, е, також вона імплементована Україною і також може застосовуватися як закон е, в Україні.
Угу. Угу.
Е, ну, а взагалі, стосовно регламентації основної, це Сімейний кодекс України.
Угу. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми далі чекаємо. Ну, дивіться, батьки розлучаються, так? Ну, так сталося. Хоча треба все-таки в цей момент подумати про дитину. В першу чергу не думати там, так якось по статистиці на перше місце виходить розподіл майна. А якось дитина відходить на другий план, а потім, коли, може, ну, треба в першу чергу звернути увагу і не забути про дитину, і психологічний стан і так далі. Якщо батьки не досягають згоди, я так розумію, так, тоді реально їм треба звертатися тільки до суду про визначення місця проживання.
До органу опіки або до суду.
Так, спочатку. Так.
Якщо е, орган опіки не вирішує спір, тобто в- приймається якесь рішення, але когось із батьків воно не влаштовує, то тоді звернення до суду.
Угу. Звернення до суду.
Так.
Так, е, хто тоді в цьому, хто перший подасть, той буде позивачем, хто відповідачем, як він...
Е, п- Ну, ем, е, взагалі, е, на практиці це відбувається е, найчастіше так, що звертається до суду той, хто е, бажає, щоб з ним проживав, е, проживала дитина. Е,
Ну, а, логічно, слухайте, я щось виключила логіку на цей момент, правда, ну, зрозуміла, що той, хто хоче.
е, От, тобто той, з ким не проживає дитина, відповідно.
Так, так, зрозуміло, <laughs> зрозуміло.
От, тому що звертатись тому, з ким проживає дитина, по- ну, не, нема сенсу.
Угу. Нелогічно, ну, я розумію, так.
Е, е, знову ж таки, ем, ну, так, та особа є позивачем.
Угу.
Е, немає різниці. Ось, наприклад, може і батько звернутись, може і мати дитини звернутись.
Угу.
Тобто на практиці і такі, і такі випадки дуже поширені.
Так, тоді далі, ну, от орган опіки і піклування, якщо не дійшли згоди батьки між собою, навіть після того, як орган опіки і піклування долучився, а це його обов'язок саме цього органу опіки і піклування долучитися до цього процесу, тоді, зрозуміло, вже суд. Ви зазначили, що так, робиться, зрозуміло, що і позовна заява і так далі.
Так. Складається позовна заява, обов'язково е, заява до органу опіки і піклування.
Так,
Орган опіки і піклування призначає дату свого е, значить, засідання комісії органу опіки і піклування.
так. Угу.
Е, Проводиться обстеження умов проживання дитини, проводиться обстеження умов проживання батьків. Е, Розглядається це питання на комісії е, органу опіки і піклування. Вони знаходяться в місцевих, е, будемо так казати, адміністраціях е, на сьогоднішній день.
Угу.
Е, е, Після того, як пройшло засідання органу опіки, приймається рішення органу опіки і піклування з питання визначення місця проживання дитини. Е, Якщо на, е, на цей момент уже спір знаходиться в суді, то е, м, участь органу опіки в судовому процесі також є обов'язковою в якості третьої особи, і е, це рішення органу опіки подається до суду.
Угу.
І суд з урахуванням цього рішення також приймає вже власне рішення.
Власне рішення. Дивіться, ну одна дитина, коли одна історія, а коли кілька дітей. Чи може бути так, що суд прийме рішення Одна дитина залишається з мамою, або дві навіть, а одна дитина з батьком.
В такому ж
Як буде врегульовуватися цей процес взагалі?
Е,
Як вирішується питання? Якщо діти там, наприклад, одній десять, другі одинадцять років чи тринадцять, ну, абсолютно всі однакового віку, як буде це враховуватися все?
має... Ну, дивіться, навіть якщо одинадцять і чотирнадцять, наприклад, вже начебто на рік більше здається, але це має дуже велике значення, тому що після чотирнадцяти років дитина самостійно вирішує, з ким вона залишається проживати, якщо батьки окремо проживають і між ними спір виник.
Так. Угу. Угу.
Якщо одинадцять років, то батьки вирішують самостійно з урахуванням думки дитини. Якщо до десяти років, то батьки вирішують самостійно, ну або там суд, наприклад.
Угу.
Тобто думка дитини взагалі не враховується до десяти років. Тому вік дитини має важливе значення. Потім встановлюються такі обставини, як прихильність дитини до, до одного з батьків, наявність у кожного з батьків особистого самостійного доходу. Чи не зловживають вони так, алкоголем, там, наркотичними засобами і так далі.
Ну, я розумію, алкоголем там чи ще чимось, так? Угу.
Чи е, добрі умови проживання у обох батьків, там, чи там, де планується, щоб діти проживали.
Угу.
Тобто вивчається повністю ситуація в сім'ї, тому що суд приймає рішення, щоб дитина проживала з ким, або діти з кимсь із батьків. Відповідно, треба вивчити ситуацію повністю всій родині і у кожного окремо з батьків. А якщо декілька дітей, то з урахуванням їхнього віку і прихильності до батьків також приймається таке рішення. Тобто навіть часто буває, готуються висновки спеціалістів про, так, про емоційну прихильність дитини до когось із батьків.
Навіть так, так?
Це може бути або висновок експерта, або висновок, заключення експерта, або висновок спеціаліста.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в прямому ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у- таке питання. От виповнилося дівчинці шістнадцять років, і вона ніде не прописана, не заявлена. У, до е, розлучення матері з батьком е, квартира була кооперативна, але мати не знала, що батько ухилився і купив цю квартиру, і вона про це не знала. З'ясувала тільки тоді, коли він захотів її продати. Але оскільки вона йому не дала документи і нічого не дала, квартира не продана. Але дівчинка так і досі не прописана. У мене десять квадратних метрів комуналка. А яким чином може ця дівчинка самостійно туди прописатись чи ні?
Самостійно не зможе вона туди прописатись, хіба що тільки через рішення суду про визнання права користування за нею там певним житловим житлою, жилою площею. Тому що реєстрація в жилому приміщенні передбачає обов'язкову згоду власника цього приміщення на реєстрацію в ньому.
Ні, а я так розумію, що навіть по-іншому було питання. Вже ця жі... ну, я не знаю, хто це телефонував, ви ж не сказали, хто ви, бабуся чи мама цієї дівчинки. Вона хоче вже в себе її прописати.
А якщо в себе, то, то тоді так можливо.
В себе, без питань, правда, я так розумію. За вашою згодою, якщо це вона ж сказала, у мене комунальна є десять.
Якщо вона до себе хоче її приписати, то я думаю, що там проблем не повинно бути.
До себе, я так розумію, та? Не повинно бути. Це якщо захоче на ту територію, вже батька, якщо дійсно така історія, як ми почули, тоді треба рішення суду, правильно я так розумію?
Так, так, так. Угу. Або рішення суду, або згода батька.
Або, ну, я, я так розумію, що він її не дає, судячи з.
Так. Не, не дає згоду, да, мабуть.
Тоді тільки через суд.
Так.
Все, ну ви нас почули, якщо у себе, то без проблем, а якщо там на території батька, ну то вибачте, вже м, така історія тут. Дізнаватися насправді, чи це правда, що він її там придбав, треба теж роздивитися.
Можливо, чи вона є спільна сумісна власність, чи не є спільна сумісна власність, теж питання.
Ну, але я так розумію, що він не може продати. Він теж звернувся і судячи з усього, якщо колишня дружина не надає дозволу, судячи з...
Угу. Ну, може, просто документи утримує, це ж теж можливо, тому що сказали, що документи не дає.
А, ну чи ще так, так.
Да, теж може бути.
Так, ну якщо ваше запитання було, чи можете ви її у себе прописати, ви у себе, то без проблем, саме ви у себе. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, кілька є ще хвилин, будь ласка, готові будемо приймати ваші е, дзвінки. Дивіться, ну суд визнає, визначає місце проживання дитини, з ким з батьків буде проживати. Але це ж не означає, що суд виносить заборону на спілкування з дитиною іншого з батьків, правда?
Ні. Ні.
Іншого з батьків, який не буде проживати за документами, ну, за винесеним рішенням з тим чи іншим батьків, правда?
Е, Звичайно, абсолютно правда, тому що навпаки навіть, оскільки права обох батьків по відношенню до дітей є рівними, то відповідно обмежити когось із батьків у спілкуванні неможливо. Хіба що за винятком випадків, коли там, наприклад, хтось із батьків позбавляється батьківських прав. В іншому випадку, навпаки, той із батьків, хто проживає окремо, має право звернутися до органу опіки або до суду з питанням щодо визначення порядку участі того, хто проживає окремо, у спілкуванні з дитиною, у вихованні дитини.
Угу.
Тобто це робиться шляхом встановлення відповідного графіку спілкування. Наприклад, в певні дні тижня чи місяця відбуваються зустрічі певним часом, в тому числі батьки мають право навіть проводити відпустки.
Навіть так, правда?
Так, з дітьми.
Ну, тобто це визначення місця проживання, це не означає обмеження, правда, спілкування того з батьків, хто не буде проживати.
Ні, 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 звичайно. Так.
Я так розумію, що просто бувають такі випадки, коли, ну це, я не знаю, скільки з практики, коли той, з ким дитина залишається, ну, якщо суд виніс таке рішення, чи може він вимагати, щоб тільки в конкретні, чітко визначені дні там відбувалися зустрічі, або там тільки вихідні?
Ну, як правило, так розписує, так.
Це суд розписує, чи, в принципі, розписує, так?
Це, як правило, так і відбувається. Тобто суд, ну, наприклад, визначає кожної першої та третьої суботи та неділі.
Угу.
місяця е, відбуваються зустрічі, наприклад, з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Чітко навіть час визначає.
Так, так, ну але в залежності від віку дитини також це має значення, тому що якщо дитина, наприклад, доросла, то можна визначити і порядок участі у спілкуванні, наприклад, субота, неділя, з, там, з дев'ятої години суботи до вісімнадцятої години неділі.
Ой, Господи. Угу.
Тобто передбачається, що дитина може проводити час і е, за місцем проживання батька. От.
Угу.
Або е, один, або два рази на рік, чи більше, е, в залежності від того, як є можливість у дитини і у батьків проводити спільні відпустки.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в прямому ефірі.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Доброго дня.
Оце слухаю, і було б смішно, якби не було так смутно. Навіть пташка, коли відкладає яйця чи вирощує пташок, робить їм гніздечко, правильно?
Так, правда.
Значить, право батьків спілкуватися описано. А щоб за право обов'язок батьків забезпечити дитину житлом. Якщо ти продаєш хату, то забезпеч свою дитину теж кутком. Яке, значить, тут визначається право батька на те, щоб продати квартиру, але й його право, щоб спілкуватися з тою дитиною, яку він викинув на вулицю. Чи не смішно? Чи смутно?
Смішно, ви абсолютно, ви абсолютно праві. Це просто біда, те, що в країні нашій робиться в цьому питанні.
А тому, що закони зроблені через тухіс.
Я з вами... Ми абсолютно вас розуміємо, це більше навіть не коментар, не, це не є.
Ну, е, так, розумієте, просто справа в тому, що...
Я тому на початку сказала, що в таких питаннях сімейного права часто про дитину взагалі забувають, коли розлучаються. Між собою не можуть знайти порозуміння, а так би не дуже хотілося. Я розумію, що емоції переповнюють, ще щось переповнює, але не варто забувати, що є дитина, яка це все бачить і розуміє. Якщо навіть ваша дитина говорить, що ну, розлучилися і все, це все неправда. Це дуже жахливо для дитини, насамперед, для дитини. А про це ми забуваємо. Своє его ставиться на перше місце, це нонсенс. Абсолютно вас розуміємо, дякуємо. Але що...
Ну, тут можна сказати ще одне, те, це знову ж таки повернутися до принципу рівності прав батьків по відношенню до дитини. Тобто, е, це стосується в тому числі і забезпечення матеріального дитини. Тобто, якщо є якісь претензії щодо забезпечення дитини всім необхідним, то перший е, момент – це можливість встановити аліменти. Другий момент – це те, що е, батьки, як я сказав, мають рівні права і обов'язки. Тобто, якщо є претензія щодо незабезпечення дитини житлом батьком дитини, то, відповідно, і матір дитини також повинна прикласти якихось зусиль для того, щоб це зробити.
Так, є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. У мене таке запитання. У мене син розійшовся з невісткою, двоє дітей їх. Ну, він там через суд зустрічається з дітьми. Ми як дід з бабою, вони нам не дозволяє, вона нам не дозволяє з дітьми зустрічатися, ми не можемо дітей побачити, зустрітися, і вона не дає йому приїхати з дітьми, не, не відпускає, він тільки зустрічається при тому, щоб вона його бачила, де він з дітьми зустрічається. Як нам поступити, щоб бачити дітей?
Е, Ви маєте право звернутися до суду і визначити порядок участі батька у спілкуванні з ді- е, його дітьми. Також і дід та баба також мають таке право. Тобто, якщо дідусь, бабуся не мають змоги такої, якщо їм перешкоджають, то вони мають право звернутися до суду і визначити порядок участі у спілкуванні з дитиною.
Я не знаю, мене коли я таке чую, хочеться просто, я, я розумію, що у кожної сім'ї, особливо яка прийняла рішення щодо розлучення, своя історія, але так хочеться, щоб якось знаходили порозуміння, правда? Я, ну, я тут я не знаю, що вам радити.
Так.
Я розумію, що бабуся, дідусь хочуть. Знаєте, в цих ефірах я і люблю розповідати іноді історії, те, що відбувається в власному моєму житті. Я пам'ятаю, як на Великдень, в вихідні дні, я була у спортзалі і в, в сауні. Часто за мною хтось хоче поговорити, хоча я там і темно, не сильно бачиш, але сиділа людина вашого віку десь приблизно, який просто мені почав жалітися, що от вихідні дні святкові, а колишня дружина не дає побачити з п'ятирічним сином. І я кажу, боже, ну я не знаю, що, що вам порадити, що вам сказати, але просто він з таким сумом, з таким болем, я, а я ж чисто по-жіночому, може ви там образили дружину, можливо, якось розлучилися не дуже красиво, можливо, ще, можливо, ще. Ну він мені чесно говорив, що ну, розповідав так, що ні, навпаки, просто ну, непорозуміння між ними, але він не розуміє, чому так син має страждати, і він страждає. Ну, так ми не, не дійшли. Я розумію, що я нічим йому не можу допомогти, але я от коли таке чую, хочеться ну, запитати, чому не дають спілкуватися. Я розумію, що є причини якісь, ну, треба все-таки знаходити якісь порозуміння. І оце дідусь, бабуся, і мені здається, що їм краще якось все-таки знайти порозуміння, бо поки вони до суду звернуться, шукайте.
Ну, на жаль.
Ну, мені здається, що крапля взагалі добра у нас залишається, навіть в таких важких моментах, коли не може бути порозуміння. Знаходьте. Я не знаю, що ще радити в цих питаннях. Правда.
На жаль, е, на практиці е, та ж сама, наприклад, виконавча служба, яка, на яку покладено законом обов'язок виконувати судові рішення, е, на жаль, їх ефективно в цій частині не виконує. Тобто, навіть якщо стоїть питання про визначення порядку участі у спілкуванні з дитиною батька, то е, навряд чи ефективна служба, е, ефективно зможе виконавча служба виконати це судове рішення.
Дуже класно ви назвала Державну виконавчу службу.
Тобто,
Ефективна служба. От наскільки вона...
ну, дай Бог, щоб воно так було.
Класно, бо це, знаєте, по Фрейду майже вийшло. Я розумію. Я не зрозуміла, чи є в нас додзвонювач, якщо чесно. Немає, так? Валентине, вам дуже сьогодні буду дякую. Трошки навіть перебрали час, тому що, ну, така, от я коли ми говоримо про сімейне право, тут е, не тільки юриспруденція, тут все-таки людське життя враховувати треба, тому вам до зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую вам. До побачення.
Ну, всім буду бажати просто мудрості, знаходьте порозуміння і не забувайте, коли навіть таке стається в вашому житті, що на першому місці в питаннях таких має стояти все-таки ваша дитина, як з боку жінок, так і з боку чоловіків. Так, Валентин Крушинський, адвокат, був гостем нашої студії. Ми ж переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. У наступному блоці ми поговоримо про захворювання нирок. Не перемикайте, будьте з нами.